Ну, а зараз про історію Станіславівської фортеці, її південно-західний BASTION. І що з приємністю приємно сказати, що саме на цьому місці зараз створена фортечна галерея «BASTION», яка, до речі, майже з'єднала дві вулиці – вулицю Галицьку і Новгородську. Отож, про історію та сьогодення в наступному нашому сюжеті.
Протягом шести останніх років увагу городян привертає об'єкт, який ми називаємо в останній час BASTION. Назва не випадкова, тому що початок історії нашого міста – фортечна історія. І воно виникло як місто-фортеця. Спочатку фортеця була шестикутною, з шістьма бастіонами на рогах. Це була вже новітня система побудови фортець. На той час вже відмовились від башт, башенної форми фортець, тому що ці вежі і башти були дуже уразливі при обстрілі артилерії. І наріжні частини таких фортець, п'ятикутні, укріплені, називались бастіонами. По засобах масової інформації нашого міста гуляє ілюстрація фортеці, виконана художником Ігорем Деркачем на замовлення професора Володимира Грабовецького, де якраз ця фортеця зображена з баштами. Вона недостовірна і ними, нею користуватись не слід. Спочатку фортеця і бастіони були земляними. Перший опис ми маємо від німецького мандрівника Ульріха Вердума тисяча шістсот сімдесят другого року, де він пише, що фортеця складається із земляного валу і шести земляних бастіонів, зміцнених внизу дубовими колодами. В наступні роки проводилась розбудова фортеці і її зміцнення. Вона була розбудована в північно-східному напрямку для того, щоб охопити двома новими бастіонами замок Потоцьких, який в тому напрямку був збудований. Там появились два додаткових бастіони, два попередніх були перетворені на півбастіони, і таким чином фортеця стала складатись із шести бастіонів і двох напівбастіонів. Ще одна розбудова сталася протягом тисяча сімсот тридцять п'ятого — тисяча сімсот п'ятдесятого років, коли фортеця була одягнута в цеглу і камінь.
і значно зміцнена. На її валах появлялись в часи небезпеки до двохсот гармат. У перерізі мур фортеці, стіна фортеці був шириною метрів до п'ятнадцяти, всередині земля, а по краях зліва і справа цегляна або кам'яна кладка. Фортеця не раз окурювалась бойовим димом. Були і перемоги, і поразки, але особливо згадаємо бої тисяча шістсот сімдесят шостого року, коли під місто підступила турецько-татарська армія Ібрагім Паши і не змогла здобути молоду фортецю кількома штурмами, і тим була дана змога військам Яна Собєського під Журавном зібрати основні сили і надалі розбити ворогів. Військова історія фортеці закінчується на початку дев'ятнадцятого століття. На той час мури стали заважати подальшому розвиткові міста. А також невдоволена була Росія, що під її кордонами була потужна фортеця, бо на той час територія сучасної Тернопільщини відійшла до неї. І за розпорядженням цісаря Австро-Угорщини від тисяча вісімсот дев'ятого року почалось розбирання фортечних мурів. Основні роботи тривали до тисяча вісімсот дванадцятого року. Мури були розібрані, використані для брукування вулиць міста, але далі ще розбирати і розбивати доводилось до тисяча вісімсот сімдесятих років. З того часу дуже мало залишилось від фортеці. Маємо залишки так званого першого, другого BASTION, четвертого і п'ятого. Двох бастіонів взагалі не бачимо. Багато було втрачено при будові так званого Білого дому в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. А найкраще зберігся перший або південно-західний BASTION, там, де у нас фортечний провулок. Там ми можемо бати-, бачити досить збережений фас, тобто зовнішню частину першого бастіону. Він довго поростав травою і чагарниками, які розривали його кам'яне тіло. В дві тисячі другому році, коли упорядковувалось місто, частково був уп-, упорядкований і цей BASTION. Завезені камені у фортечний провулок для майбутнього брукування, але на тому запас, запас енергії вичерпався. Шість років тому почалась реконструкція цього бастіону.
Первісний проєкт реконструкції BASTION був розроблений у Києві архітекторкою, редактором журналу «Архітектура і престиж» Оленою Олійник. Однак він не був сприйнятий цілком місцевими спеціалістами, істориками, архітекторами, реставраторами, тому був дороблений і над ним працювали архітектори Микитин, Ідак і Мартинюк. В результаті, після довгих робіт, у тілі BASTION появилась довга анфілада кімнат зліва і справа, і вони призначені зараз для сувенірно-подарункової продукції. Тут відбуваються вже виставки і презентації. На майданчику на бойовому полі колишнього BASTION обладнана площадка, де нанесений контур старовинної фортеці. Там вже цього року, наприклад, відбувалось свято ковалів, і розраховуємо, що і надалі там будуть проводити різні імпрези і виставки. Ми маємо бути вдячними ініціаторам реконструкції цього об'єкту, в результаті чого місто одержало рекреаційний туристичний заклад, який буде цікавий приїжджим людям до нас і мешканцям самого Івано-Франківська. І чи не вперше місто одержало об'єкт, який споруджений, реконструйований в добрій згоді між підприємцями, істориками, археологами, архітекторами. Побажаємо успіхів цьому важливому закладу в центрі міста.
Отже, фортечна галерея «BASTION» – це сувенірно-подарункова галерея, галерея сучасного мистецтва «Арт Намбур», бар тисяча шістсот шістдесят два та оглядовий майданчик. Тут постійно проходять фотовиставки, виставки картин, презентації відомих письменників. На площі BASTION проходять численні акції та концерти, свято ковалів, фан-арт-розпис, фестиваль культур.